Ви любите подорожувати? А яка зараз пора року? Осінь. Я хочу вас запросити до казки йоги, де ми будемо з вами виконувати корисні асани, наші вправи. А щоб подорож наша була цікавою, що ми завжди беремо в мішечок? Трішечки тепла, потягнулися, потягнулися, потягнулися і покладемо в мішечок. Трішечки веселощів зручною для вас рукою. Потягнулися у веселочки, потягнулися, взяли веселощів і поклали в мішечок. Іншою рукою потягнулися, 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 взяли веселощів і поклали до нашого мішечка. А щоб ми не відставали в нашої подорожі, ми наберемо швидкості ось так, ось так, ось так, ось так, наберемо, наберемо, намотаємо, намотаємо і покладемо в мішечок наш з собою. А щоб ми були сміливі, ми з вами наберемо сили ось так, ось так, ось так і покладемо в мішечок. Ну що, будемо подорожувати? Але ми як у йозі показуємо? Так, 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 так. А може ви не хочете, тоді скажемо ні, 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 ні. А може ви не знаєте, тоді не знаємо, не знаємо. Але я бачу, що ви хочете подорожувати. Так, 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 так. Почнеться з того, що одна дівчинка дуже любила подорожувати. І вона пішла в осінній ліс. Але спочатку вона вдихнула подиху осіннього лісу і видихає повільно. Ще раз вдихнула і видихає. Ну що, зайшла дівчинка в ліс, і на порозі лісу її зустріла гора. Стає зручно на дві ніжки. З'єднали, притулили ручки до тулуба, голівку направили вгору, і це гора. Поза гора. Ніжки разом. І струнко, струнко. І дівчинка повторила цю вправу і відчула, як її струнка Поза відчувала впевненість. Наступна поза асан. Вона зустріла дерево. Що ми робимо? Ручки вгору, ніжку піднімаємо. І це асана дерево. Так, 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 так. Допоможу, допоможу. Так, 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 молодці. Юра старайся. Так, молодці. Опустилися. Вона вдихнула ще раз подиху і відчула спокій. В лісі дівчинку зустріло тепле сонечко. Ніжки ширше і ручки вище. Зустрічаємо на сонечко. Дівчинка в лісі відчула тепло і радість від сонечка. Молодці, опустилися. Далі дівчинка йшла тропою по осінньому лісу і зустріла собаку. Згадуйте, собака. Долоньки приготували, нахиляємося нижче, хвостик вище. Собака, коліна не згибаємо. А я подивлюся. Вище, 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 вище. Позиція собака. Молодці. А ось, а біля собачки пробігла кішка. Стаємо на колінця. Долоньки. І кішка прогнула спинку. Прогнула спинку. Хвостики підняли вище. Ось так, молодці. А ось кішка розсердилася, вона нагнула спинку. Прогнула спинку. Знов вона зраділа. А ось знову вона насупилася. Молодці. Сіли поза лотоса. Їй так подобалося подорожувати лісом, що її зачарований подих заспокоював. Вона вдихнула і видихає. Вдихнула і видихає. А ось на зелений листочок прилетів, прилетів метелик. З'єднали свої ніжки. Ось так наші стопи. І крильцями метелик запархав. Ось так. Запархав. Молодці. Ще веселіше. Запархав, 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 запархав. Молодці. Молодці. Дуже добре. Так. Ну що ж, дівчинка втомилася і вирішила відпочити. Вона прийняла асан, сіли на колінця.
Ручки вгору. І відпочила. Потягнулися вперед, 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 вперед. Тягнемося, тягнемо. А хвостики опустили до п'яточок. Ось так, ось так, ось так, ось так. Тягнемося, тягнемося, тягнемося. Молодці. Знову ми вдихнули з вами подиху осіннього лісу і видихнули. Вдихнули і віддихнули. Дівчинці дуже сподобалося подорожувати. Вона не помітила, як настав вечір. І зірочки її зустрічали і освітлювали дорогу додому. Вона лягла на спинку, ніжки розкинула вздовж і ручки розкинула, і ми всі будемо відпочивати. Уявляла, як вона подорожувала лісом. Вона зустріла гору, вона зустріла дерево, вона зустріла сонечко тепле. Пробігала собачка, а поряд кішечка. І їй так було дуже добре. Вона відчувала, яка в неї сила в руках, в ногах. Молодці. Прокидайтеся, дітки. Вам сподобалась подорож? А як ми показуємо це в йозі? Так, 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 так. А зараз я хочу, щоб ви повторили і згадали, які ж пози асани дівчинка зустрічала на своєму шляху. Гора. Гора. Показуємо гори. Ручки вздовж і голівка вгору. Струнка і міцна гора. Молодці. Юра, я дивлюся на тебе. А дерево? Нагадуйте, а ну покажіть, тепер ви вчіть мене. Молодець, Ксюша, Настюша. Юра взагалі високе дерево. Костя, Гардюша, молодці всі. А сонечко? Покажіть мені сонечко. Ось воно, тепле сонечко. Ось воно, відкрите, тепле. Молодці. А собачка, яка пробігала по доріжці, по стежинці.
Настя молодець, Ксюша молодець. Ось ця собачка не рухається, вона взав... Молодці, дуже добре. Так. А кішечка? Кішечка.
Давай, давай.
Давайте, кішечка прогнула спинку.
Давай, прогибай.
Ось молодці. Так. А вона засумувала, вона нагнула свою спиночку.
Выгибай спинку.
Так, ось, ось так вона когті нагнула, зашипіла. Шш, так? Молодці. Так. А поза лотоса, в якій дівчинка надихала свій подих лісом. Поза лотоса, Настюша молодець, Ксюша. Так. Юрчик, поза лотоса, Костя молодець, молодець, сонечко.
Ріанка, садись.
Молодці. Ви дуже сьогодні були справні і уважні. І я наступного разу запрошу вас на нову казку. Прийдете на нову казку? Так, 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 так. А поки зробити все походити, я дуже вами задоволена. Дякую вам, мої малята. Ну що, подаруємо собі і всім повітряні по, по, посмішки і поцілунки, так? Запрошуємо ще. Ідіть, ідіть, ідіть до нас всі, всі, всі.